Цієї ночі окупанти обстріляли Харків. За даними військової адміністрації, понівечений дитячий оздоровчий центр, зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. Без постраждалих. Попередньо стріляли ракетами С триста. Атакували також Дніпропетровську, Херсонську, Харківську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Укриття за сімдесят тисяч гривень прямо біля ліжка. Українець створив капсулу життя. Так, укриття має збірну сталеву конструкцію, яка розроблена для встановлення у квартирах багатоповерхівок, приватних будинках, офісних будівлях та приміщеннях, де немає можливості обладнати монолітну конструкцію. Поки що є два варіанти укриття для трьох та шести осіб. За словами автора, конструкція має врятувати від завалів, скла з вікон, дзеркал та уламків меблів. Президент Еквадору оголосив про внутрішній збройний конфлікт та мобілізує армію для боротьби з організованою злочинністю. Як повідомляють місцеві ЗМІ, раніше в країні було оголошено режим надзвичайного стану і комендантську годину для відновлення порядку у в'язницях, у яких пройшли бунти. Озброєні банди проникли в університет та на телеканал. Відомо про заручників. Члени банди вимагають скасувати надзвичайний стан та прибрати поліцейських і армію з вулиць. В американському штаті Флорида пройшлися потужні торнадо, які призвели до масштабних руйнувань. За даними місцевих ЗМІ, вихори зачепили Маріану, Панама-Сіті та Форт Лодердейл. Торнадо залишили за собою сині спалахи, зносячи лінії електропередач. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов та високу ймовірність повторення бурі. Відомо про мінімум чотирьох загиблих, приблизно сто тисяч осіб лишилися без світла.